двадцять п'ять депутатів міської ради підписали звернення з вимогою провести позачергову сесію міськради, на яку внести два питання: про затвердження кількісного та персонального складу виконавчого комітету та про прийняття рішення щодо недовіри міському голові. Питання щодо проведення позачергової сесії з зазначеними питаннями постало після того, як на другій сесії міськради мер міста вніс свої кандидатури на посади заступників міського голови, керуючого справами та складу виконавчого комітету, замість кандидатур від більшості міськради, які були узгоджені депутатами на засіданні підготовчої групи. Крім того, до голосування за зазначені кандидатури на сесії міський голова ветував проект нового регламенту, а ще раніше на посаду секретаря міськради несподівано вніс неузгоджену кандидатуру. Слід зазначити, що поняття «недовіра» не означає автоматично дострокового припинення повноважень. Проте, як показує практика, саме після ухвалення рішень про недовіру, а у депутатському корпусі Олександрії нині знайдеться достатня кількість голосів для цього, мерів міст позбавляли їх посад. Для цього, до речі, потрібно просте рішення ради з законодавчим обґрунтуванням.